Читаємо в Євангелії ту інформацію і ту рекомендацію Христа, яка актуальна й донині. Часто ми видимо і чуємо, коли за того чоловіка або за другого говорять, а той чоловік занимає високое місто в положенні всього світа. Він високопосадовець, він високий, він славний, іменитий. І от ми у життю, виявляється, займаємо якоєсь місто. Так от, яке то місто сьогодні Євангеліє вказує, як його вибрати. Обично ми в життю хочемо бути першими. Коли чоловік у гостях, та обично чоловік гордий, постійно веде бесіду, він постійно говорить, він постійно мало кого слухає. І друг, каже Господь, замічає, як званні гості вибирали перші міста, бігли вперед. А ти, коли зайдеш у зал, та не біжи вперед, а сядь на місто послідньої. Для чого? Якщо ти будеш достойний кращого міста, якщо не прийдуть болі гості знамениті, то тот, котрий призвав тебе, скаже: друже, будь добрий, пересядь поближе. І ти будеш із честю пересідати поближе. Но якщо ти пішов уперед, а звавший тобі скаже: друже, пересядь, дораз прийдуть більш знамениті, чим ти. І ти будеш іти на заднє місто, но вже з позором, з ганьбою. Ну почому ти не догадався то зробити зразу? І так, вибирає положення в обществі, ми теж ведь маємо думати. Якщо ти хочеш бути перший в обществі, перший, перший письменник, перший строїтель, перший учитель, всюди перший, тогда, пам'ятай, на тебе буде возлагатися велика відповідальність. І дуже друге місто у Євангелії така же притча. Спорили апостоли, хто з них главний.
Сей спор Ісус остановив. Не спорте ви, ви всі рівні апостоли для мене. Но пізніше западні християни продовжать спор і скажуть: ні, Ісус мав у виду, що Петро главний. Ну, а ми в Карпатах кажемо, що Андрій апостол главний, бо первозванний. Но на відміну від западних християн, ми Андрія ніколи не ставили високо більше других апостолів. Ми знали, Господь, що сказав апостолу Петру у шістнадцятій главі Матфея: «І ти, Петре, камень, на своєму камню созижду церкву мою», на ісповідання після того, як і апостол Петро ісповідав Ісуса Господом і Богом. І то саме є сказано у шістнадцятій, вісімнадцятій главі Матфея, то слово сказано всім апостолам. І так, апостоли рівні. Но люди собі придумали, що Петро главний, і ключі у Петра. Хоча, хто знає Євангеліє, ключі від царства знаходяться у кожному храмі канонічної православної церкви. Не в апостола Петра, навіть не у когось окремо, а в кожного священника, у кожного єпископа, котрий благословляє священникові на приход, на парафію, обладає даром священника і на сповіді читати молитву разрешення від гріхов. Вдумайтеся, колись Давид написав п'ятдесятий псалом, то в тому псалмі Давид аж плаче, що я не знаю, що робити з собою. Гріх мой передо мною є виду завжди, постоянно, як на моніторі, переслідує мене, привижить мися, приснить мися. Гріх мене переслідує. Хто мене може ізбавити від цього гріха, смерти? Мене мама носила і родила в гріхах. Сей світ мене много приклеїв до мене гріхов. Хто мене ізбавити може від цього монстра гріха? За той п'ятдесятий псалом, його шестий стих, оказався настільки важним, що він вперед Давид казав: «О, якщо би ти, Господи, оправдався за нас, ти би побідив гріх. Внегда, коли прийдетеся судити ти, осудити гріх, тільки ти, Господи, більше ніхто».
І Бог совершив діло спасіння, і потому відкрив перед нами поле духовної роботи. І серед тих кроків у духовному життю не спіши занимати першое місто. Якщо касається людей нецерковних, то вони займають перше місто не просто так, а б'ються, стріляються, судяться, на виборах один другого подставляють, сміються, порушують права. Для чого? Першим добитися, любими путями добратися до першого міста. Но добавивши собі перше місто, многі починають догадуватися, що вони попали в ловушку, бо вони би великолепно займалися і ділами, і сім'єю, і релігією на другому, третьому місці, но на першому не хватає духовності. Так і нині Господь каже, коли будеш кликаний в гості, а ми в всьому світі в гостях, то не спіши занимати перше місто. Слишком велика відповідальність. А може ти не протягнеш, а може не зможеш. Хочеш бути мільйонером, Бог дасть ти мільйон, но ти уверений, що не превратишся у такого же безбожника і гонителя церкви, як нинішні багаті люди, котрі, кроме того, що бити церкву, перед собою нічого не видять. Ти уверений? Якщо ні, та не проси мільйон, а проси собі мільйон радости, проси собі мільйон благословень, щоб ти був благословенний на другому, на третьому, на п'ятому, на п'ятдесятому місці. Бо коли буде великий страшний суд, тоді Господь оприділить, ти був на послідньому місці у всьому світі, но за те, що ти був скромний, надіявся на милость Божу, на Царство Божє, я зроблю тя першим. І потому завершує Євангеліє нині слово так. Оби сте знали, що прийде страшний суд, на ньому виясниться, що котрі були майперші, будуть послідні, а котрі були послідні в цьому світі гнані, оскорблені, оклеветані, під судом були, оті окажуться першими у Бога і по милості Його, і наслідниками Царства Божого. Амінь.